Всім привіт, з вами я Га Плей. У мене зараз п'ята ніч, п'ять. П'ять годин. Надіюся, я за- Сюда! Концовка! Дивимося. Я прийшов. Сюда! Я прийшов! Ура! Буде продовження! Я ще ж. О, Custom Night відкрився. Ні, шосту ніч я вже поки що не буду проходити. Якийсь безконечний режим. Мені страшно вже це. Так що, а на сьогодні все. До побачення, всім пока.